Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять третього травня. У суботу по вулиці Соборній поруч з центральним ринком сталася аварія на водогоні. Комунальникам довелося розрити тротуар та загнати туди важку техніку. Без води на кілька днів залишилися мешканці деяких будинків на чотирьох вулицях – Благовіщенській, Соборній, Богданівській та Привокзальній. Вже у неділю ввечері водяники звітували, що аварію усунули і за кілька годин відновили водопостачання людям. Днями лозівський міський голова Сергій Зеленський провів нараду з французькими колегами. На нараді домовилися про організацію для лозівських школярів ще одного візиту до Франції. Голова громади зазначив, поїздка для групи буде корисною, бо діти, які повернулися з Томблейну, були відпочилими, спокійними та з купою вражень. Сергій Зеленський подякував за можливість оздоровити психологічно дітей громади. Нагадаємо, у квітні впродовж двох тижнів двадцять діток з Лозівської громади віком від восьми до дванадцяти років, які вивчають французьку, відпочивали у місті Томблейн. Французькі партнери запропонували закріпити співпрацю між Лозовою та Томблейном підписанням меморандуму та провести зустріч мерів. Лозівчани зазначили, отримали пропозицію французької сторони та вже розробили зустрічний документ. Тепер його мають проголосувати члени виконкому. Голова громади додав, Лозова буде рада співпрацювати й надалі не тільки у напрямку освіти, а й у комунальному та аграрному секторі. Українські банки знову блокують рахунки громадян на запити виконавчої служби. Про це на комунальній нараді розповів директор ЖУКа Володимир Бреус. Нагадаємо, з початком бойових дій в Україні припинили стягувати в судовому порядку борги за компослуги та арештовувати в рахунок цих боргів майно. Минулого тижня виконавча служба знову розпочала свою роботу. І тих громадян, хто мав борги до війни, дев'ятнадцятий-двадцять перший рік, і по яким були сформовані судові справи, знову починають притягувати до відповідальності. Блокують банківські картки, арештовують автомобілі тощо. Володимир Бреус каже, що лозівські боржники вже відчули дію закону. І з понеділка до ЖУКа звернулося багато людей, бо їм заблокували рахунки. Керівник додає, що роботу зі стягнення довоєнних боргів не припиняють, аби була справедливість, бо є люди з мізерними зарплатами або взагалі безробітні, і вони платять за комуналку. А є ті, хто міг би, але цього не робить, сподіваючись, що ці борги потім спишуть чи до них черга не дійде.
У Лозовій провели регіональну неконференцію для педагогів «Міні-EdCamp. Уроки перемоги». На захід для обміну досвідом та новими практиками завітали педагоги з різних громад. У фоє розмістили багато різних стендів і локацій. Був стенд з фото воєнних руйнацій Лозівської громади та знаковими речами з розбомбленого восьмого ліцею. Локація, де збирають іграшки та шкільне приладдя для дітей-переселенців. Був куточок освітнього реабілітаційного центру, який організувала на Львівщині педагогиня з Харкова. У цьому центрі використовують такі інноваційні методи, як реабілітація наукою. Діяли на едкемпі також майстер-класи з виготовлення ляльок-мотанок, окопних свічок, мила та багато іншого. Зокрема, під час заходу встановили рекорд на найдовшу маскувальну сітку Лозівщини. Подивитися, як все проходило у відеоформаті, можна в сюжеті Т Р К «Лозова» на сайті міськради, на ютуб-каналі телерадіокомпанії або у Фейсбуці. Лозівський міський голова Сергій Зеленський взяв участь у семінарі для сільгоспвиробників Харківщини як заслужений працівник сільського господарства. Захід відбувся у Бердянці Зачепилівської громади. Обговорили стан посівів, польові роботи, виклики та можливості аграрної сфери. Голова громади каже, вдячний за це цікаве та результативне обговорення директору департаменту агропромислового розвитку ХОВА Андрію Дорошку, депутату Харківської обласної ради Анатолію Гацьку та голові правління Харківської обласної організації роботодавців у сфері агропромислового комплексу Івану Гляню. І до новин Харківщини. Частина школярів Харківщини першого вересня може повернутися до навчальних закладів. Повернення до офлайн-навчання розглядають у Харківській обласній військовій адміністрації. Остаточного рішення ще немає, але директор департаменту освіти і науки області Олексій Литвинов назвав ті райони, де шанси на це найвищі. Це південь Харківської області. За словами Олексія Литвинова, найперспективнішими у цьому напрямку є Лозівський, Красноградський райони та північна частина Богодухівського району, Богодухів і Валки. Розглядається і частина Чугуєва. Навіть по місту Харкову є розмови, але це малоймовірно. Головне – безпековий фактор, зазначив керівник. Зараз кількість дітей, які повертаються до Харкова і майже всіх громад області, за виключенням прикордонних територій, збільшується. Раніше Олексій Литвинов повідомляв про те, що буде розглядатися можливість організації мішаного формату навчання. Частина уроків офлайн, частина онлайн. Але це стосується тільки тих шкіл, у яких є укриття, причому атестовані Де Ес Ен Ес. Усі інші школи, які до першого вересня не матимуть захисних споруд, не зможуть приймати дітей. Автомайстерню з майже тонною інструментів в кузові на базі позашляховика обладнали харківські конструктори. Вони зробили її для відновлення військової техніки. На переобладнання витратили вісімсот тисяч гривень. Машину передадуть на передову харківським тероборонівцям, розповів Суспільному Харків куратор проєкту Дмитро Вільчинський.
Як усі вже знають, автівки – це витратний матеріал. Саме ця майстерня на колесах допоможе зробити з автівок не витратний матеріал, а те, що буде оперативно ремонтувати і вивозити і легкові машини, і бронетехніку, і будь-що. Майстерня здатна виїжджати на місце, де інші автомобілі потребують ремонту, пояснив Вільчинський. За його словами, електроінструменти працюють від генератора, до нього є зарядний пристрій і сонячна батарея. Щоб розкручувати кріплення на західній техніці, мають бути головки з розмірами в дюймах, уточнив Вільчинський. У комплектації також є пристрій для нагрівання закипілих болтів і гайок, ремонту електрики, зарядки акумуляторів тощо. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!